Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Fiat Grande Punto дві тисячі восьмого року випуску. один і чотири бензиновий двигун цей автомобіль має. Ось такі прикольні дисочки, доволі гарна комплектація. І в нас коробочка передач робот. Перемикає нормально, без зауважень, прям приємно. А по комплектації у нас є задні парктроніки. По задньому ряду у нас все охайно. Чистенький, охайний. Далі передній ряд. Є в нас склопіднімачі з регулюванням дзеркал, корекція фар, датчики світла, шкіряне мультикермо, салончик попереднє водійське сидіння охайне, робот, клімат двохзонний, клімат у нас працює чудово, ось така мультимедіа з задньою камерою. До речі, також є проекція на лобове скло та вільні руки для розмови по телефону. Автомобіль знаходиться у нас за адресою Михайла Гришка чотири, ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте. Авто можна придбати в кредит, лізинг, можна забрати його за готівку. Ми працюємо без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Є також обмін, обмін розглядаємо на будь-який автомобіль.